Місто Лубни, Володимирський проспект. Фасадна частина, бивший винзавод. Це бивше кафе Діоніс. Ця частина під будівництво. З угла там треба будувати. Це офісна частина, це проходна, це модуль на 3300 квадратів. І пішла, скажімо, червона частина будівель. Тут десь 1100 чи скількись квадратів. Це Володимирський майдан 76. Ой, Майдан, проспект. Володимирський проспект 60, 76. Володимирський проспект і будівля на 3300 квадратних метрів. Тут можна зробити стоянку для автотранспорту. І спереду дві стоянки здорових можна зробити.